Можете вибрати від полуметра до метра. Так, один є, дивіться який. Я поставив бубінця. Ех, технокарп дав нам.
Тягнути, чи він зараз уйде десь, upливе?
Ось такий красавчик. Все. Навіть спіймали рибу. Друзі, пам'ятаєте, якось на одній з рибалок у нас йшла мова за компанію Технокарп. До речі, виробник оцього чудового пеліца. Тоді ми ловили коропа, я користувався їхніми флет-кормушками, прикормками, насадками. Але дехто, мабуть, не знає, що компанія Технокарп також пропонує все для ловлі товстолоба, а зокрема снасті для ловлі товстолоба, як з поверхні, так і з дна. Тут є отакі різноманітні, навіть зараз одну подивлюся. Отака чудова годівничка для ловлі з дна. Гачочки вже з пінопластом. Ставите планктон і можна закидати. Годівнички тут всякі різні. Також оснастка для ловлі товстолоба з поверхні. Бачите, в такій шикарній упаковці навіть страшно її брати в руки, щоб нічого не зламати. Так от достаємо нашу оснасточку. Дивіться. Один поводок кріпиться знизу і от водик один збоку. Два повідка. Як бачите, не тільки снасть, а ще й стоїть технопланктон. І не тільки стоїть технопланктон, а ще й перев'язаний ПВА ниткою і заправлені туди гачки. Тобто прямо отак можна вже опускати у воду. Довжина снасті метр, на метр можна опустити поводок під воду. Глибина регулюється стопорком. Можете вибрати від полуметра до метра. Це дуже зручно. І ось можете підбирати під себе глибину, на якій ви будете ловити рибу. Як на мене, то шикарний набір. І ще Технокарп пропонує технопланктони. Два різновида. Оце звичайний планктон, 4 штучки в упаковці. І отакий здоровий технопланктон, в упаковці 2 штуки по 100 грам.
Дуже великий вибір смаків. Ну і сьогодні я планую спробувати, як же вони працюють. Так що я, мабуть, зараз підберу дві міцні палки, поставлю оці снасті та й спробуємо, чого вони варті. Якщо комусь щось прийшлось до вподоби з цих речей, я в описі залишу посилання на інтернет-магазин Технокарп. І там ви знайдете все, що вам заманеться для ловлі коропа, товстолоба, навіть карася. Ну це вже буде друга історія. Замовляйте, отримуйте і їдьте, ловіть рибу. Глибину я відпускаю на всю, ось аж під верхом у мене стопорок стоїть. Глибина буде метрова. Тобто занурюватись ми будемо на метр. Зібрав я дві снасті, друзі, ну, думаю, що завезу я їх на лодки. Лодка є, а завести хочу я поближче до того берега під отой камиш. Не під самий камиш, ну десь метрів 20-15 до камиша не буду завозити, а з руки я туди не докину. Максимум, що я тут кину, до середини ставка, а мені треба трохи далі. Так що на лодці буде мені вдобніше. Так, один є, дивіться який яскравий поплавочок. Один є, зараз другий завеземо. Так, другий пішов. Йдемо на базу. Нема поплавка, друзі.
Точно нема ж? Я нічого не зрозуміла.
Снасть стояла. Ага, натягу, натягу.
Натягую. Тоді я зараз як натягую, то.
Підожди, підожди. Я щас його зніму. Дело в тому, що у нас цей сигналізатор не працює, <laughs> і я поставив бубінця.
Так а воно може давно вже туди-сюди.
Та хто знає, тільки замітили.
Натягнула, так а ще осталось трошки, він сюди може пливе.
Ні, ну бач, леска натягнута. Зараз почне підіймати і ти тяни.
Там же ж система яка, леска йде через груз, там же ж він різко не буде дергати. Він зараз буде піднімати груза з дна. Дергай, дергай. О, пішов на нас. Давай, тяни.
Так ти ж казав, коли буде натяжка.
Він, бач, попустив.
А я то бачу.
Технокарп снасть, технокарп планктон. А який смак там був? Молоко?
Згущене.
Згущене молоко.
Диви, кончик дергає.
<laughs>
Тягнути, чи він зараз уйде десь, upливе? Я не пойму, де він, не видно ж.
Та ну він вже зачепився конкретно, тільки ж він.
Тягнути чи ні? Опять попускав.
Ну а зараз натягне леску і тяни. Зараз дождемося дійсно, поки зійде.
Я справлюсь з ним. Я на вудку давно не тягнула.
Та справися, що? Давай я потягну.
Ні, хочу я. Тяну?
Тяни, тяни. Ну, то ти зараз поки грузика піднімеш, а потім будеш упреся в нього.
Нічого, поки нема ні грузика, ні лобіка. Неізвісно, де він. Він же ж тут плаває із О!
О, є? Ну я ж кажу, то ж ти поки грузика підняла з дна, воно так сюди.
Щось є. Чи грузик.
А він, мабуть, сюди плив, бо все він <laughs> вже недалеко.
Так може постав на штатив?
Що там, фрикціон нормально?
Не знаю. Так.
Що гулять під удочки? Може в воду зайти чи так?
Зараз подивимося. Є поплавок.
Все, відчепилось нормально. Мабуть, я злізу в воду. Чувствую він. Бо тут мелко. Ех, технокарп дав нам. Давно ми не ловили на удочку. Давай, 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 давай. Іди сюди.
Тихо, тихо. Тихо.
Ось такий красавчик. Є, друзі.
Давай камеру. Тихо. Давай мені рибу. Давай так.
А, держи. Тихо.
Що таке, не пойму.
Та ось зацепилась. Все.
Ось тобі пряжене молоко. Ти бачиш, воно не дзвенить нічого.
Ось, друзі. Ось, друзі, на Стасюху технокарп. На поплавочок. Давно ми на удочку не ловили. Попався такий красавчик нам.
Друзі, сьогодні у нас була рибалка з компанією Технокарп. Я показав вам декілька засобів для ловлі, які пропонує нам виробник. І не тільки показав, а спробували їх в роботі, навіть спіймали рибу. Ну і лишається лише подякувати компанії за співпрацю. Ну і на цьому все. До слідуючих рибалок, до слідуючих зустрічей. Всім пока!